Перш за все, окреслимо, чому така виникла актуальність проблеми формування soft skills, або, як ми по-іншому їх називаємо, гнучкі навички, м'які навички, різне визначення в літературі. Ми можемо зазначити, що досвід дві тисячі двадцятого року був зумовлений, перш за все, пандемією коронавірусу, і він підтверджує, що у найближчому майбутньому підростаючому поколінню доведеться вміти вирішувати не лише особистісні проблеми, але й питання глобального характеру, характеру, які потребуватимуть розвинених гнучких навичок або soft skills. За аналітичними прогнозами дослідників Світового економічного форуму, він був зроблений, проведений в жовтні двадцятого року, п'ятдесят відсотків сьогоднішніх працівників змушені будуть навчатися новому та бути адаптованих до нових реалій. І досвід уже сьогоднішнього дня війни ми бачимо також, що учні мають також гнучко реагувати на всі виклики сьогодення. Коротко окреслимо різницю між так званими, їх називають hard skills або тверді навички, і soft skills. Hard skills – це професійні навички, це ті навички, які можна легко виміряти, ну, оцінити. Вони зазвичай здобуваються у процесі навчання та практичної роботи і можуть стосуватися конкретної сфери чи роду діяльності, це коли за окремим напрямком позашкільної освіти діти навчаються. І в процесі навчання у гуртку вони можуть здобувати soft skills, гнучкі навички, і їх особливість в тому, що їх набагато важче виміряти, їх важче розвинути, сформувати, тому для цього потрібна необхідна взаємодія з іншими людьми, потрібна взаємодія, потрібна цілеспрямована виховна робота. І вони часто є універсальними і значно полегшують застосування тих твердих професійних навичок на практиці. Ми вже знаємо, що зміни, що відбуваються в системі освіти на сучасному етапі, як зазначив Валерій Віталійович, впровадження нової української школи, воно також стосується і закладів позашкільної освіти, тому що в контексті, в контексті реалізації концепції «Нова українська школа» її головна мета – давати учням не тільки знання, а й вміння застосовувати їх у житті, виховувати загальнолюдські цінності, формувати гнучкі навички, які здатні забезпечити особистісну реалізацію та життєвий успіх протягом усього життя. Е, хочу зазначити, що наша лабораторія досліджувала Попередня тема, вона було зроблено такі висновки, що проблема формування і soft skills, і компетентності, і цінностей, вона вирішується шляхом впровадження компетентнісного, аксіологічного та діяльнісного підходу до навчання в закладах позашкільної освіти. І публікації нашої лабораторії, наших співробітників ви можете скачувати з електронної бібліотеки Національної академії педагогічних наук України. Я зробила ку ар код, щоб вам легше було перейти за ним і скачувати публікації з попередніх досліджень. Що стосується soft skills, в в НУШ вони окреслені як наскрізні уміння, і до них, як ми бачимо, відносяться це критичне і системне мислення, здатність логічно обґрунтовувати свою позицію, творчість та ініціативність, уміння конструктивно керувати емоціями, уміння оцінювати ризики, приймати рішення, вирішувати проблеми, здатність співпрацювати з іншими. Що стосується критичного мислення, давайте поглянемо на порівняльну таблицю цих гнучких навичок, які економічний форум розглядає кожні п'ять років, які будуть потрібні випускнику будь-якого освітнього закладу. І побачимо, що в порівнянні з десятьма років критичне мислення, воно завжди знаходиться в першій п'ятірці необхідних навичок. І на двадцять п'ятий рік воно буде займати, воно займає четверте місце наряду з аналітичним мисленням, активним навчанням і розв'язанням складних проблем. Що ж, що ми можемо сказати про критичне мислення? Що от зараз жити в сучасному інформаційному просторі і не володіти навичками критичного мислення буде означати, що ну, піддав-, ми будемо піддаватися маніпуляціям, довіряти фейкам. І щоб убезпечити наших дітей, учнів і попередити про можливі ризики в дорослому житті, вже навіть в умовах війни і зараз, це ми треба навчити їх ум-, формувати уміння критичного і системного мислення, і воно має бути проходити всією наскрізною лінією через навчальну програму позашкільної освіти. Уміння критично мислити дозволить і дозволяє здобувачам позашкільної освіти це приймати зважені обмірковані рішення, які потрібні в особистому і в суспільному житті. Уміння аналізувати інформацію, брати до уваги різні точки зору, попри те, що навіть якщо не погоджуєшся з ними. Об'єктивно оцінювати події, явища, приймати рішення на основі аналізу даних і уміння жити в медійному просторі, в який зараз ми заполонили.
різну різну інформацію. <clears throat> Критичне мислення, можемо, воно вчить брати до уваги різні точки зору, аналізувати інформацію, допомагає бути гнучкими, готовими до змін, зберігає гнучкість розуму, неупередженість, цікавість світу і позитивно впливає на стресостійкість і здатність відновлюватися. Що ж, які ж ще на критичне мислення, воно охоплює такі уміння, як уміння виділяти в інформ-, в інформації головне, бачити суперечності, вміння узагальнювати, робити висновки, уміння аналізувати альтернативні точки зору і вміння здійснювати правильну інтерпретацію. І це є як критерій, за яким в ході діагностики стану сформованості проблеми робиться чек-ліст, і за кожним, за кожному здобувачам позашкільної освіти ми ставимо так чи ні, є в нього уміння, в якому якості, в як, високий рівень, високий, середній чи низький. І такі зрізи робляться на початку, всередині і в кінці навчального року, щоб як просувається формування. Технологія проведення занять з формування критичного мислення складається з трьох основних частин. Це вступної, виклик, основної осмислення і підсумкової, як рефлексія. І щоб етапи вирішення проблеми через технологію формування критичного мислення, воно має діяти за таким алгоритмом, ця технологія. Це розуміння проблеми, пошук достовірної інформації, наголошуємо, що мінімум три джерела якихось компетентних обов'язково фахівців, аналіз інформації, оцінка існуючих варіантів і вибір найкращого, формування та обґрунтування власних поглядів і вже потім прийняття рішень і діяти за ним. Щоб вибрати технологію, вона складається з багатьох-багатьох прийомів формування критичного мислення. І щоб вибрати найкраще, це буде залежати, по-перше, від мети завдань та змісту заняття, і треба зважати на особливості цих прийомів, бо на якомусь етапі заняття вони будуть більш ефективні, на якомусь менш ефективними, тому добирати найкраще. І за етапами виклик, осмислення, рефлексії є дуже-дуже багато е, технологій, і їх розкриття буде в, в контексті виконання ще планової цієї теми формування soft skills, будемо детальніше розкривати найефективніші прийоми на кожну частину заняття. Ми можемо сказати, що критичне мислення, воно допомагає людині бути гнучкою, готовою до майбутніх змін, і зараз в умовах війни воно якраз актуальне. Це одна з базових навичок здорової особистості, тому що вона допомагає зберегти гнучкість розуму, неупередженість, відкритість. Критичне мислення бачить світ таким, як він є, і аналізувати інформацію, порівнювати, заставляти факти, спростовувати міфи фейки, робити власні висновки. Критичне мислення дозволяє розв'язувати задачі, що не мають однієї очевидної правильної відповіді, формувати здоровий світогляд, в основі якого лежать корисні переконання про світ, самого себе, актуальні. І як ми бачимо, що позашкільна освіта, вона активно реагує на сучасні виклики, працює над створенням ефективних освітніх технологій для набуття здобувачами позашкільної освіти гнучких навичок, soft skills, важливих для успіху уже у особистісному майбутньому, я думаю, на зараз, на нашому етапі, в якому ми опинилися. Тому віримо у перемогу і слава Україні! Дякую за увагу.
Дякую.